Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Сьогодні хочу знову розіграти ось такий комбінезон Bilstein. Впевнений, що він знадобиться кожному, хто сам ремонтує свій автомобіль і не тільки. Bilstein – постійний постачальник оригінального устаткування Mercedes-Benz, Porsche, BMW, Audi та інших. Bilstein пропонує весь спектр систем підвіски для будь-яких потреб. Всю продукцію Bilstein можна придбати в нашому інтернет-магазині EXIST.UA. Посилання, як завжди, внизу під відео. А умови розіграшу, як завжди, підписка на канал та будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю 7 січня визначиться переможець. Результати в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.